Привіт. Ну, давайте поговоримо, навіщо ми оставляємо озимий часник до весни. Щоб виростити псевдооднозубку або ложну однозубку. Так, є на то дві причини. Перша причина — це так як в мене у 23-му році я не встиг мілку однозубку посадити. Я її зберігаю до весни. Або ми оставляємо мілкий зубок, щоб виростити псевдооднозубку. З двох одне. Так, збереження. Давайте поговоримо про збереження. Це вам ось сарай, горище, де ми ставимо в ящики, накриваємо одіялом 2-3. І в нас зберігається часник. Ось вам збереження. Бачите, він вже почав проростати. Давайте подивимося до самого зубка. Зубок гарненький, біленький. Коріння, ну, камера трохи не фокусується, вибачайте. Коріння чуть-чуть почало проростати. Ну і бачите, вже листя пішло. Так само ось в розрізі. Зубкам нічого немає, зубки гарно збереглися, але ще 2 неділі вони полежать. І коріння буде ще більше. Так, однозубка також в сараї проросла. Також закладав собі <clears throat> пару рослин. Ось так вони виглядають. Повітряна крупна, це я хочу для себе посадити весною. Радки робити і кожних 5 см посаджу цю крупну однозубку повітряну, щоб зрозуміти, яка буде однозубка. Бо щоб я сіяв її осінню, оця вся повітряна, вона б дала мені мілку чотирьохзубку. Мені таке не потрібно. Давайте зараз глянемо, як там кімнатне збереження. Так, кімнатне збереження, ось є зубчики, які просідають. Так, чому просідають зубчики? На це в мене тільки є одне пояснення. Десь ми копали легенько лопатою, вдарили сам зубчик, одну зубку, або десь чуть-чуть прижали. Це ж овоч. І що в нас виходить? Часник, однозубка зберігається місяців 9 саме менше до весни, до посадки. І де була однозубка хоч чуть-чуть травмована, ось вона і просідає. Розумієте? Бачите, нічого немає. Самі однозубці. Ну, яка підсохла, яка була травмована. Ось це все брак. Так, ось я Надрізав. Ніяких корінців, ніякого проростання я не бачу. Це одну однозубку надрізав, щоб показати вам. Ось так виглядає. Ось ці всі однозубки, які я перебрав. Так, з 10 кг такої однозубки я перебрав десь, ну, з пів кілограма вийшло ці, що просідають. Ви розумієте, однозубка підсохла, і говорити, що пів кілограма, ну, це смішно. Так, як я цю однозубку буду висаджувати і що я хочу сказати. Там, де волога, отам є і проростання. Неважливо, де ви її зберігаєте, вибачте, де ви її зберігаєте, якщо є вологе повітря, отам і буде портитись ваш зубок, однозубка. І, ну, повітряна, в принципі, збереглася в сараї навіть дуже хорошо. Ну, давайте глянемо, як я буду це все висаджувати. Так, перше, як можна висаджувати, робимо радок сапою, ось ці радки, і мілку однозубку просто тако просіваємо. Да, без фанатизму, щоб не дуже густо було. Ось так ці радки йдуть. Це перший варіант. Так, другий варіант. Можна взяти одну зубку, одна від одної. Оце вже часник посаджений, ще тут можна одну зубку 5 см друг від другу. І виходить міждуряддя 20 см, і знов так само. Все одно із цієї однозубки, якщо ми весною посадимо, буде знову однозубка. Тим більше, що в мене, ви бачили, вона мілка. Бо зубок ще дає інколи чотирьохзубку і стрілкується. Так, що ще хочу розказати. Можна на псевдооднозубку садити як часник. Просто посадити як часник. <coughs> Ось так. Весною і щоб осінню потім не садити. Зразу між рослинами 12 см, в рядку 35 см. Весною посадили, обробили від бурянів, сапа, гербіцид, хто як користується, і не викопуємо. І осінню вже як падалиця, ця однозубка хай росте. Ну, це кожен собі хай вибирає свій варіант. Всім дякую, що хотів показати, показав.